Новорічні та різдвяні свята добігають завершення. Оговтавшись від усієї цієї метушні, настав час підрахувати, у скільки кожному обійшлися придбані подарунки та сімейні вечері біля ялинки. Новорічні свята завжди б'ють по сімейному бюджету українців. У цей час вони готові витрачати як ніколи багато.
В кінці року виплачуються преміальні. Люди отримують всілякі такі там бонуси на роботі, 13-ту заробітну плату і так далі. І вони, звичайно, купують в цей час, готуючись до там святків, до Нового року, Різдва, Миколайчики і тому подібне. Весь грудень вони починають скуплятися, там купують різні подарунки, дарують один одному.
Цього року ситуація в Україні не сприяла значним витратам. Та й, говорять полтавці, особливого настрою для святкування не було. Саме тому наводять досить скромні розрахунки своїх новорічних збитків.
Мало. Ну, в принципі, гривень 500. Я економила.
Менш, будь ласка, тому що подарунків таких як не було. Просто сувенірчики. Потому что, сами понимаете, как сейчас очень-очень тяжело.
Відзначали з друзями, ну, особисто ми десь гривень 300, може, викинули. На цю суму ми в тому році могли більше набагато купити, а в цьому старалися по мінімуму, без ніякого всього, але ж, ну, хочеться щось для дому, щось приготувати.
У нас своя специфіка, у нас є внучка, яка дуже любить і День Миколайчика, і день, і коли Дід Мороз приносить подарунки. Ну так, ну дітки є. Скільки? Ну, якщо взяти і шубку, і ботиночки, то багато.
Ситуація в економіці 2014 року за показниками індексу споживчих цін, зростання вартості продуктів, падіння заробітної плати, констатують аналітики, схожа на ту, що склалася у 2008-му. Приготування до цих новорічних свят для більшості українців пройшли під гаслом відмови від імпортних товарів, зокрема тих, що вироблені у Російській Федерації. Як наслідок, вибір споживачів на користь вітчизняної продукції. В цілому ж, відзначає Вадим Штефан, у грудні полтавці через низку економічних та психологічних факторів вимушені були скоротити свої покупки.
Якщо мати тенденцію, та, яка була протягом року і протягом листопада, покупка, реальна покупка товарів і послуг споживчих, вона скоротилась в обсязі 20-25%. Тобто десь до чверті товарів люди почали купувати менше.
Відповідно, зменшилася і та сума, яку українці зазвичай залишали у супермаркетах та магазинах напередодні свят. Приблизно вона скоротилася на 10% у порівнянні з попереднім роком.